Так, шановні члени комісії, готуємося до сесії. Проводимо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергоефективності, транспорту і благоустрою. Кворум у нас є.
Да.
Швидкий, Василь Іванович Невмержицький і Василь Борисович. <clears throat> Три чоловіки наші є.
Каран Павленко відсутній.
Каран, Павленко, вони ж на службі. Значить, з порядком денним ознайомлені?
Так.
Ознайомлені. Тоді приступаємо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради двадцять четвертий за двадцять п'ятий рік. Сан Саныч, будь ласка, доповідайте.
Так, відповідно до поданого клопотання комунального підприємства «Благоустрій» просять нас додати кошти на м, проведення деяких заходів. А саме, е, це сорок одну тисячу на придбання комплектуючих труби, запірна арматура, фітинги, е, дев'яносто три тисячі на придбання засобів для обладнання зовнішнього освітлення, сімдесят тисяч на придбання матеріалів щ- для проведення робіт з благоустрою, фарби, вапно, щітки, ґрунтовка, цемент тощо, тобто там лопати, граблі і тому подібне. дев'яносто тисяч придбання піщано-сольової суміші для посипання доріг, тротуарів, мостів, дев'яносто дев'ять тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів, десять тисяч на прочищення, ой, е, сімдесят тисяч на оплату автопослуг, дев'яносто тисяч на ліквідацію несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, послуги бульдозера, екскаватора і дев'яносто п'ять тисяч на розчистку комунальних доріг, а це ще не все, розчистку комунальних доріг від снігу і дев'яносто дев'ять тисяч на оплату електроенергії.
Мгм.
Загальна сума, яку пропонується додати, сімсот сорок сім тисяч гривень.
Це до кінця року.
Ну, на сьогоднішній день поки що да, якщо вийде.
Те, що є поки, так. Да.
Угу.
Е, так, у мене перше питання. Е, які ми будемо ліквідовувати стихійні звалища?
Да.
Що у нас іде? Що?
Кладовище. Але дивіться, там прописано ще послуга екскаватора. Ви ж знаєте, що зараз почали укладати каналізацію в центрі. Тобто з тої суми буде ще проплачуватися за прокладення каналізації, так як послуги екскаватора йдуть.
Ні, я не за те. Я просто, просто, ну, щоб розуміти, що, що ми...
Там написано просто, да, в програмі.
Кладовище треба повивозити до снігу.
Треба.
Ми його на Фастов все?
<clears throat> Да.
На Фастов, так? Да? Я понял.
Ну,
Все.
Ну ми ж знову,
і ще,
Ні, нема
ми
і ще у
питань.
ж дивіться, ми ж знову стаємо, сортуємо, так як ми кожен раз забираємо.
нас
Ми ж кожен раз сортуємо.
Угу.
Те, що гілля, то на Фастів, понятно, що не їде. Все, що в сміттєвоз, сміттєвоз іде знову.
Ну, його туди, да, на.
Да.
Та гілля можна палити на місці там. Закон дозволяє. Що Возиться лишні ходки платимо.
Ні, ну якщо гілля, то ми возимо те саме, своїм же ж трактором.
Так, Сам Вікторович, одне єдине питання.
Ми не платимо за автопослуги.
Тобі для того, щоб ми до зими все прибрали, зробили, поремонтували, цього достатньо?
Достатньо, все нормально, проблем.
Все, питань нема. Шановні члени комісії, вам зрозуміло, куди будуть виділені сімсот тисяч, сімсот сорок три?
Угу. А це за, за освітлення, це.
Це ремонт світильників.
Дивіться, ми зібрали потребу у всіх старост. На сьогоднішній день було у нас вже сто тринадцять ліхтарів тільки під заміну треба зробити.
Да.
Плюс електромагнітні пускателі треба поміняти. Там є заявка, від всіх прийнята, плюс пораховано, що в Бишеві ще треба зробити.
Угу.
Тобто це всю суму ми маємо вписатися чисто закупівля матеріалів. За рахунок автопослуг наймаємо автовишку і вперед.
Я понял.
Робимо заміну там, де це необхідно.
А як оце проходить заміна ліхтарів? Чи, ла- чи світлодіодним лампам?
Ні, сам ліхтар.
Ні, ліхтар.
Ні, дивіться, там, да, сам ліхтар демонтується, другий встановлюється.
Ліхтар? А смисл? Ну він же ж, він же ж потім обслуговується, міняється.
А чого, а чого вони в нас так швидко вийшли? Вони сильно мало провели.
Дивіться, в основному, основна маса це там, де у нас стояли лед-лампи, старі
Тому що заміна ліхтаря коштує сто п'ятдесят
Ага.
фонарі.
гривень, а заміна ледів коштує сто тридцять гривень, понимаєш?
Тобто, ну, вже треба буде ці позаміняти. Плюс, помімо цього, є нюанси, контакти окислились, ще щось. Воно ж не працювало все літо. Можливо, там просто зачиститься контакт. Тобто, ну, сто один фонарь, це не факт, що ще всі сто один треба замінити. Може бути, що там відпав контакт чи ще щось.
Це ті, які візуально бачиш, що вони світять.
Що він не працює, да. Оце сто один фонарь на сьогоднішній день у нас є чітко по факту визначений по всіх громадах. Ну і плюс треба і тримати хоч якийсь запас, хоча б фонарі двадцять п'ятої, тому що не буде навіть на що замінити.
Ні, нема питань, та нема питань. Мінімум, мінімум двадцять відсотків треба. От, щоб, щоб, щоб.
Ні, дивіться, з, з практики, я зараз задаю питання, як обслуговується ліхтар? Тобто ми говоримо про заміну ліхтарів. От. Тобто приїхала фірма, от, ті, які ліхтарі, які не світять, зняли, положили себе в багажник, а з багажника почепили ті ліхтарі, які світять. Потім ті ліхтарі, які вони зняли у нас, е, тобто ми їх списуємо, так я виходить, ні?
Не всі. Дивіться, деякі ліхтарі, в них можна замінити саму лед-плату.
Да.
Тобто ми що беремо? Випаюємо ту плату, викидаємо, грубо говоря, впаюємо нову плату і він знов працює.
Так.
Лінзові фонарі всі працюють таким чином. Тобто ми їх знімаємо, завозимо на ка пе, потім розбираємо, потім перепаюються плати, потім воно запускається в роботу. По Філіпсах ще не горіли, ще навіть плати не шукав. Зараз, коли ми демонтуємо всі, всі, які не працюючі фонарі, будемо тоді дивитися, чи плати на них замовити, чи що, чи що-лібо.
Ну, потому що плата і фонарь дуже велика різниця в ціні.
Ну, ціна питання дуже велика різниця.
Смысл, смысл менять фонари уже.
Ну.
Угу.
Василь Іванович, я вам дам ще, ще більш е, широку відповідь. Давайте, а, окей, двадцять перший рік, а, коли ми замінювали фонарі, ці, що були старі, то ми тоді купили порядка двохсот плат. Так, було ж тоді?
Да, ми перепаяли, але ми ж їх встановили разом з старими.
А, ми, ми тоді пере-, і нас, і нас їх, і, і нас їх ніхто не обслуговує, тобто у нас такого немає, що фірма приїхала, зняла, а, Дротом міняли. Вони поміняли самі, і всі, всі фонарі, які типу знімав, це велика була кількість лишня, і ну, да.
Ди- Дивіться. Ну, я, да, я зараз, зараз я їм поясню просто саму процедуру.
Ми всі, ми, ми всі, ми всі перепаяли, да.
Дивіться, ми просто винаймаємо в Олійника вишку, садимо на цю вишку свого електрика. Він це все діло знімає і ставить.
Ну, понятно.
Тому що якщо б ми наймали їх е, на заміну фонарів, то заміна одного фонаря, по-моєму, що то мені говорили, там, ну, ціна до тисячі гривень. Тобто, ну, ми його не потягнуть фізично. Це
Ні, ну це зрозуміло, тільки береться вишка, да.
А ми тільки, ми, а ми, ми тільки філіпсовських поміняли сімсот фонарів.
тільки оренда вишки, це просто суму витрати.
Да.
Да.
Ні, нічого не дивиться.
Ну так, такий робочий метод, да.
Голосуємо.
Є питання?
Нема.
Нема? Хто за? Проти, утримався. Питання номер два. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради. Сан Саныч, будь ласка.
Також за поданням комунального підприємства пропонується внести зміни в дану програму, а саме фінансування заходів на придбання паливно-мастильних матеріалів для техніки дев'яносто шість тисяч.
Я бачу. Голосуємо.
Питання є?
Нема.
Хто за? Це вам достатньо буде дев'яносто шість тисяч?
Ну, ми ж,
п'ятдесят?
До, до кінця ж року, Микола Андрійович.
ні, ми ж <clears throat> дивіться, ми ж е, закупляємо ще й за свої кошти топливо.
А, я понял.
Ми ж не тільки, це, грубо говоря,
Я понял.
Так і до кінця року скільки тут залишилось?
да.
Півтора місяця. Все вистачить.
Так.
Голосуємо далі.
Третє питання. Про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Центр первичної санітарно-медичної допомоги Бишівської сільської ради. Будь ласка, Сан Саныч.
Пропонується внести зміни до даного рішення, а саме внести кведи до статуту комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги у зв'язку з додаванням до штатного розпиду, розпису фахі-, фахівців з ветеранської політики. Все.
Зрозуміло?
Да.
Знаєте що? Хто за?
Да.
Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання про затвердження рішення виконкому Бишівської сільської ради від двадцять восьмого десятого про надання та передачу в оренду нерухомого майна за, та включення його до переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності Бишівської, що підлягає передачі в оренду на аукціоні. Сан Саныч.
Е, Ви ж знаєте, що у нас комунальне підприємство, ну, з- здійснює опалення об'єктів, да, ну, е, амбулаторії і Грущанської школи. Почало здійснювати. І в зв'язку з тим ми приймали е, в дуже швидкому, в швидких темпах, щоб успіти до початку опалювального сезону а, і та запустити Грущанську школу через оренду, ну, на аукціоні було прийнято рішення виконавчим комітетом про надання згоду відділу освіти, да, на передачу даного приміщення в оренду. І тоді рішенням прийняли, щоб включити дане майно, майно до переліку першого типу. Тобто перший перелік першого типу – це те, що передається за аукціоном. Е, Прийняли рішення виконавчого комітету в зв'язку з тим, щоб е, сроки не порушувалися в плані оренди і не зривати сесію раді цього одного питання.
Угу.
І в даному рішенні передбачилося, щоб затвердити рішення виконавчого комітету щодо внесення змін саме до переліку першого типу. Тобто ми вносимо даним рішенням, затверджуємо те рішення і вносимо зміни до переліку першого типу, додаємо об'єкт оренди, це Грущанська котельня там площею сто сімдесят вісім і вісім квадратних метрів для здійснення опалення Грущанської гімназії.
Нема питань?
Ну, своєї ще більше нема?
Хто за?
Чи нічого не робив?
Ще поки що ні. Зараз <clears throat> з аваріями закриємося з каналізацією.
А яка зараз вартість
З каналізацією.
ви купляєте метр кубичний шістсот?
Е, шістсот з П Д В. Ну, це з П Д В.
А доставка окремо?
М, Доставку зараз винаймаємо, поки газоном возимо, то виходить дві тисячі гривень машина за доставку. Але я зараз буду шукати, є щеповози. Уже на наступний заїзд буду заганяти щеповози на дев'яносто кубов одного завезу, щоб не, не було цієї біготні всієї.
Мілюшкіна бачу, вже стоїть там поржавів, може забрати його.
Нема ще такого.
Ой, бідняга, сьогодні вранці йшов, догорає просто.
Ні, ми ж не голосували. Чи голосували?
Так, ні, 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 ні. Шановні члени комісії, хто за? Проти? Утримався. Все, подякував за комісію, готуємося до сесії, щоб оперативненько провести нам засідання сесії.